Привіт, привіт, малята! Сьогодні я гуляв парком та зустрів цікаве дерево. Хочете дізнатися, яке? Давайте разом за ним поспостерігаємо. Це дерево акація, яке може рости великим та міцним. Це дерево особливе тим, що його квіти зазвичай білі або жовті, і вони дуже гарно пахнуть. Бджоли дуже люблять літати біля акації, бо квіти містять дуже багато нектару, з якого вони роблять смачний мед. Листя у акації зелене та блискуче, а форма листочків може нагадувати маленькі весла. Це допомагає дереву ловити багато сонячного світла, що дуже важливо для його росту. Акація може жити багато років і стати справжнім домом для різних комах та птахів. Вона не тільки красива, але й дуже корисна для природи, бо допомагає очищувати повітря. Тож, діти, гуляючи вулицями міста або парка, зверніть увагу на таке чудове дерево. До побачення!